Так все было близко, что думал вот-вот, руками за край зацепил небосвод, и звезды посыпались прямо в карман. Не знал ты, что это лишь самообман. Ты думал, жизнь как никогда удалась, был смелым, за будущее не боясь. Но время развеяло сладкий туман, настала реальность. Ты наркоман, обреченный на одиночество. Нет фамилии, имени, отчества. Чужой в комнате пустой, окруженный серыми стенами. Все, что было, ушло вместе с венами. И вот мир уже не тот.
Темпи розвитку наркоманії в Україні настільки стрімкі, що неважко спрогнозувати найближче майбутнє нації. Воно нерадісне, повне виродження та деградація. Вже зараз 74% наркозалежних ніде не працюють, 2% – це учні професійних коледжів, 0,4% – студенти вишів. У минулому році за злочини, пов'язані з наркотиками, притягнуто до відповідальності 29 тисяч осіб, 1% яких неповнолітні, 93 з яких затримані в стані наркотичного сп'яніння. Що можна протиставити цій сумній статистиці? На державному рівні поки що діє тільки одна програма так званої замінної терапії. Таким чином, у наркомана з'являється легальна можливість підтримки організму в стані кайфу. Таблетки хворі отримують щодня і безкоштовно. Інша справа, який відсоток вилікуваних наркоманів до тих, кому пряма дорога на той світ. Але свій вибір кожен робить сам собі.
Ті пацієнти, які десь намагались дістати ті кошти на вуличні наркотики, то мають можливість отримати їх безкоштовно і поправляють свій стан здоров'я, тому що основна маса – це пацієнти вже більш такого великий стаж наркотизації, і вони потребують кожен день, ну, хоча б не кайфу того, як вони говорять, а відновлення стану.
Відтак, пацієнти Черкаського наркодиспансеру прив'язані до установи 365 днів у році. Це обмежує їх особистий простір. Годі мріяти про елементарне – літній відпочинок, наприклад, на морі. Тому є пропозиція перейти на рецептурний варіант. Та поки що це неможливо з ряду причин.
Каждый день, круглый год мы ходим сюда утром. Даже обыкновенное желание, как поехать просто на море, Это невозможно. Я вот езжу на тренинги в другие города, но там, где есть терапия, вот это вот. В Киев, там, в Ялту, в Симферополь, там есть терапия. Надо как-то, чтобы у нас люди работают, которым на 7 часов на работу. Они не успевают и в конечном итоге теряют эту работу.
Олена – наркоман з досвідом. Історія її боротьби зі звичкою поки що не увінчалась перемогою над залежністю. Справа в тому, що вік наркомана і так короткий, а термін вживання замінників наркотиків ще менший. За рік-два варто визначитись між життям і смертю. Ціна питання в її випадку – любов та підтримка сина. Йому 15, і він без жодних шкідливих звичок.
Я забеременела, когда я не кололась. Мы с мужем пролечились, не кололись, и Бог, так скажем, дал мне ребенка, потому что 7 лет у нас не было детей. И потом я родила, все, ну потом опять начали колоться.
Та навіть материнські почуття не в силах зупинити жінку. Така велика залежність. Тому іншим радить вчитись на її помилках.
Сын у меня знает, что мама у него и сидела, и употребляла. Ему уже 15 лет, он взрослый парень. Он меня не осуждает, ну не знаю, пока мест нет. Как будет в дальнейшем, я не знаю, конечно. Может, когда-то мне и вспомнит это, но пока мест не вспоминает, и он меня любит, и я его люблю очень, и помогает мне.
Дмитру 40. Дякує Богу, що дожив до цього часу. Крім замінної терапії, не вживає ані алкоголю, ані тютюну. Вірить у чудодійну силу зцілення. Щоправда, поки що не знає, звідки воно прийде, та пророцтво у сні вже бачив.
У меня был сон, вроде я вижу себя в какой-то яме, и говорят, ну, я не знаю, это по признакам там бабушек, дедушек, говорят, что плохо, когда видишь себя во сне, именно себя. А я видел в какой-то яме себя, отражение себя в какой-то яме, и я не то, что вылезти из нее не мог, я такое ощущение, вроде я копал какие-то ступеньки, и я копаю и никак выгребсти не могу с этой ямы. Не заканчивается и не заканчивается. Если взять мой год, то моих годов уже практически никого не осталось. Вообще никого. Это я столько проупотреблял, я не знаю, может, боженька меня держит еще на этом свете. Так получилось. Это, представьте, с 88 года это сколько? 21 год. Да? 21 год проупотреблять.
С 88-го это 31 год.
С 80.
31 год.
Руслану 28. Стан здоров'я критичний, практично прикутий до ліжка. З приводу свого майбутнього налаштований песимістично, а ось інших застерігає від повторення його помилок.
Наркотики – это зло, и я могу сказать такую вещь, что от наркотика только один раз можно отказаться, тогда, когда вот только предлагают. И что могу пожелать нашей молодежи? Чтобы они познавали учения, прислушивались к мудрым, к нашим людям, то есть бабушкам, дедушкам, которые к нам зла не желают. То есть, когда меня бабушка когда-то мне сказала: «Русик, если молодость знала, а старость могла». Вот действительно, вот сейчас я только это начинаю понимать.
За минулий рік на обліку в Черкаському наркодиспансері було зареєстровано понад 10 тисяч наркозалежних та 6 тисяч хворих з алкогольною залежністю. Але це ті люди, які дали згоду взяти їх на облік. Реальна ж кількість наркоманів у десятки разів перевищує офіційну. Не втішає і той факт, що медикаментозно позбуваються хвороби тільки одиниці. Отже, варто шукати інші, більш дієві способи боротьби з хворобою. Наступні в рейтингу – благодійні організації. Сергій та Олена працюють волонтерами благодійного фонду «ВАМ». Їх часто можна побачити за роздачею одноразових шприців на так званих точках. Відмовитись від наркотиків самі не в змозі, але інших відмовляють на прикладі власних помилок.
В 92-м у меня получилось так, что я попал в тюрьму, и до 2009 года у меня просто получилось, перерывы были небольшие, то есть там 2-3 месяца, как говорится, укололся, украл и в тюрьму. Ну так и так просто судьба слаживалась.
Та все ж омріяного щастя Сергій дочекався. Улюблені дружина, син – вони сенс його життя.
Благодаря, я скажу так, семье я нашел все-таки любимую женщину, познакомился, сын. Ну и немаловажно, это заместительная підтримуюча терапия, так называемая ЗПТ. То есть мне она помогла, и благодаря ей я как бы 4 года уже на свободе.
Життя наркомана, як на стороннього, безтурботне. Але чи кожен захоче так жити? Безробіття, грабунки, тюрма. Звільнення нікому не потрібен. Знову наркотики, грабунки, тюрма. Сергій пройшов такого пекла 4 кола, тому підвищеній увазі правоохоронців навіть не дивується. За минулий рік за злочини, пов'язані з наркотиками, було притягнуто до відповідальності 29 тисяч осіб. Більше 1% з них неповнолітні. Крім того, міліція виявила 448 випадків схиляння до споживання наркотиків. Також у 2012 році правоохоронці України вилучили 8 тонн наркотичних засобів. Разом з тим 5 тонн марихуани, більше 2 тонн макової соломки, більше 30 кілограмів амфетамінів.
Обидно другое, когда, допустим, не буду говорить, что это все, но есть такой процент милиции, которые начинают Вот так вот точка, там, допустим, назову такие слова на сленге, где, допустим, идет торговля ширкой, они не убирают эту точку, а именно прикрывают ее. И прикрывают для чего? Чтобы только заработать. Идут наркоманы, деньги отобрали, посрачников, извините, надавали и выгнали. То есть вот такое. Вот это да, это, конечно, неприятно.
В Олени схожа доля. Вибратися із прірви їй допомагає дитина, жадана й омріяна.
Врачи сказали, детей не будет. Меня это, конечно, очень сильно тогда угнетало. Наверное, любой женщине, ну, надо иметь ребенка, хочется. Мне тогда так это все так ограничили. Ну, я пустилась, как говорится, во все тяжкие. <laughs> Было все. Я даже не знаю, что сейчас можно сказать, того, чего не было. Кололи все. Тогда с этим было проще. Бросила колоться именно я тогда, когда я уже была беременна. Ну, правда, маленький, конечно, срок, но... А до этого у меня даже, ну, понимаете, не было... Вот как-то люди говорят, да, я там думал вот спрыгивать, не думал спрыгивать. У меня как-то даже не было этой мысли. Я вот знала, я вставала с утра, мне надо было, я шла, я ни на кого не смотрела, ничего меня не интересовало.
Історія боротьби з розповсюдженням наркотиків або в усякому випадку спроб контролювати їх обіг налічує ось уже майже 95 років. Шанхайська опіумна комісія постійно намагається знайти шляхи обмеження ввозу наркотиків із Азії. Проте світовий ринок опіатів оцінюється майже у 65 мільярдів доларів. Щорічно в Європі від наркотиків гине 10 тисяч осіб, а лікування наркоманів взагалі малоефективне – 10, максимум 20% позитивних результатів.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.